Мені дуже подобається малювати. Я стану найкращим художником у світі. Дивись, мамо, це для тебе.
Що ти зіпсував мені стіни, Соніку? Тепер ти покараний на місяць.
Ні, мамо, пробач, я лише хотів зробити тобі сюрприз.
Тепер я викину всі твої фарби на смітник.
Мамо, ні, я люблю малювати і розфарбовувати.
Йди роби домашнє завдання. З малювання не проживеш.
Не кажи так, тепер мені дуже сумно. Я знаю. Я заберу свої фарби зі смітника, щоб мама не помітила. Постав вподобайку, щоб мама Соніка не дізналась. Уф, ледь не викрила мене. Гаразд, піду малювати в іншому місці. Оця стіна виглядає ідеально. Готово. Я закінчив. Виглядає прекрасно.
Тут говорить репортер: хлопчику, це ти автор цього шедевру?
Так, мене звати Сонік.
Ми знаходимося в місті Арізоландія, і цей хлопчик, Сонік, дуже талановитий. Підпишись, щоб сталося щось неймовірне.
Я хочу найняти тебе за один мільйон доларів, щоб ти розмалював стіни мого дому. Я Мессі, чемпіон світу.
Це мій син. Сину, ми станемо мільйонерами.